Так, усім привіт! Зараз проведу розборку радіометра німецького, дуже давнього антикварного RAM-63. Значить, от він. Проведу розборку, всередині буду чистити від пилюки, якщо вона там є, і так далі. Значить, у нього є ось такий ремінець рідний, дивіться, крутий дуже, з якоїсь мішковини чи брезенту. От. Шкіра справжня, наплічник, ось такий на плече чи на шию. Прошитий нитками, дуже якісний. І карабіни під нього особливі робили, іменно широкі, що вони не можуть перекрутитися, повністю з металу, закльопки, закльопані. От, і вони широкі, рівно під товщину ось цього вирізу. Дуже товста ця штука. От, товщиною десь 5-6 мм діаметром. От, і ось так закривалося. Так, знімаю карабіни, щоб не заважали. Так, ось так він виглядає. Зараз буду розбирати. Хто не бачив, покажу зі всіх сторін. Ось. Отут також на ремінець, щоб за спину на пояс чіпляти, щоб він не бовтався. От зі всіх сторін покажу, хто ще не бачив. Тут от відкручується ось таке, коли тиск якийсь інший, чи не знаю, чи від перегріву, щоб всередину от заходить повітря, а з цією заглушкою не буде заходити. От. Або для вирівнювання тиску, або під дощем, або щоб температура, щоб він охолоджувався. От, зі всіх сторін показав вам. Ось. Зараз проведу розборку. Так. Рік ось тут написаний. Вроді 75-76 рік. Напевно, так. Ну, давайте розберемо його. Дуже масивні болти ось такі.
Так, от, відкрутив. Так, тут у нас гумка. Вона ось сюди насиляється зверху, ось тут по краю. Це сальники. Вона затискається, щоб вода не попала всередину, наприклад, дощ. От. І це повністю алюмінієвий корпус. Ось такий. Дуже довгі ці болти. Гумка по краю ось тут стає. Так, а от що у нас всередині. Так, я вже болтики повідкручував, щоб ви не чекали. Щоб швидше було. Ось так знімається це легко все. От. Це також відкручується. От. Сюди батарейки вставляються. Великі такі. От. Можна переробити живлення на сучасне, що я і зроблю. Так. І такий привод. Так, це я також відкрутив, от що в нас всередині. Тут отакий перетворювач напруги. От. Все. Так виглядає.